Всім привіт! З вами Perfection Auto на зв'язку. І сьогодні короткий огляд Volkswagen Passat. В кузові універсал, на гарних колесах, двохлітровий дизель. Ні один елемент не фарбований. Авто повністю обслужене. Поміняний Г Р М, демпфер, гальма, помпа. Все, що потрібно було, власник замінив. Тобто підготував до продажу. Авто має двісті вісімдесят три тисячі пробігу. Ще раз нагадую, це чотирнадцятий рік. Ні один елемент не фарбований. Варіант дуже класний. Подивіться, який гарний салон. Комбінована шкіра з алькантарою. Надійний автомат D Q двісті п'ятдесят, який не має проблем, не виникає якихось негараздів і тому подібне. Ось такий задній ряд у нас. Дуже кайфовий салон. Салон дуже в збереженому стані. Ну і купивши цей автомобіль, ви отримуєте крутий величезний багажничок. Подивіться, скільки тут місця. Автівка дуже класна. Якщо хочете її придбати, приходьте до нас. Ми обов'язково вас пригостимо гарною і смачною кавою. Нагадую, ми знаходимося на вулиці Хотинській, десять А, територія Епіцентру, і чекаємо на вас на тест-драйв.